Їх не лякають бойові виходи, та при цьому вони бояться стоматологів. Пересувний кабінет вартістю понад сім мільйонів гривень подарували волонтери підрозділу, що нині боронить прикордоння на Вовчанському напрямку. Виглядає це як вантажівка, всередині якої дороговартісне обладнання. Лікувати зуби воякам приїжджають медики з Харківської стоматологічної поліклініки. Але, як виявилося, вмовити бійців, які пройшли Бахмут, Роботине, Вовчанськ, не так і легко. Марія Малевська продовжить тему.
Це ж наша зброя.
Хірургиня Ольга Нерушева має вирвати два зуби Олексієві. Він служить у мінометній батареї двісті двадцять шостого батальйону сто двадцять сьомої бригади Т Р О на фронті від перших днів.
Бахмут, Запоріжжя, Стариця вже друге, вдруге, Веселе, ну, багато місць.
Цей батальйон боронить зараз чималу ділянку прикордоння під Вовчанськом. Готується до чергового наступу росіян.
В основному дії ведуться за допомогою дронів і тим, чим можемо їх достати. Ми бачимо, що перед нами накопичується противник, і очікуємо активних дій десь уже на протязі дуже близького часу.
Ствольна артилерія, міномети, багато працює F P V. F P V на оптоволокні, зараз до них заїхали там професійні підрозділи, і вони працюють дуже професійно з цим оптоволокном своїм.
Угу. Дошкуляють вам сильно?
Ну, мені позавчора машину F P V прямо в капот прилетіла, і машина більш не на ходу.
То ви тепер збираєте на машину, мабуть?
Ні, ні, я не збираю. Буду купляти нову машину, так як і цю, за власні кошти.
Да? У нас внизу справа.
Да.
Ага.
Дмитро лише о п'ятій ранку вийшов з бойових позицій, зараз запломбує зуби і знову назад.
Мин- ми- минометы, А Г С, танк, Р П Г иногда прилетает, покемон. Все, все, что у них есть, то и летит.
Лікарки від гупання навіть не здригнулися. Пані Ольга каже, вже має досвід поїздок у прифронтові містечка як медикиня-волонтерка.
І хочеться їм зробити все по максимуму, щоб їм було приємно і саме головне, щоб вони не боялись стоматологів. Якось хочеться їх обігріти, щоб їм було не боляче.
Усі троє медикинь працюють у п'ятій харківській стоматполіклініці. Пересувним кабінетом вражені.
Ну, ніхто не мог сподіватися, що мусоровозка фірми «Рено» може стати пересувною стоматологічним, пересувним стоматологічним кабінетом. То це панорамна рентгенівська установка. Е, ну, я думаю, що це best of the best.
Є також автоклав для стерилізації, вода в рукомийнику, а головно – добровольці готові ще до початку свого робочого дня у поліклініці приїжджати сюди, під Вовчанськ, лікувати армійців.
Ну, як можна відмовитись? Ви що, це ж хлопці?
Страшно не було?
М, Ну, та вже ж страх десь дівся е, за ці роки. Ми, ніку- ми, ми харків'яни, ми вже нічого не боїмося. Ми тут з перших днів і нікуди не уїжджали, і працюємо. М, Страшно дійсно, але що робити? Вони ж не можуть, як е, цивільні, планувати щось. Вони на позиціях, вони воюють, вони нас захищають, і тому ми їдемо до них.
Коштувала така пересувна стоматологія понад сім мільйонів гривень. Замість номерного знаку – позивний бійця, який загинув. Його родина, що живе зараз у Польщі, стала основними меценатами. Загалом у цьому волонтерському проєкті взяли участь майже два десятки людей у Польщі, розповідає батько проєкту, заступник комбата Льова.
Ну, я думаю, стоматологи всі в курсі, та і люди загалом, жінки особливо, про те, що чоловіку піти до стоматолога важче, ніж сходити на бойові. Ну, це як є. Фактично доводилось їх виривати, проїхати зранку, повиривати всіх, хто повиходив з позицій. Тут були бойові хлопці, котрі о п'ятій ранку тільки змінились після е, нарядів на сіряку. І ну, їх висмикнути було дуже важко.
Не вгадаєш.
До початку зміни у своїй поліклініці медики встигли вирвати шість зубів, поставити кілька пломб, отримати подяку з рук комбата і, головно, посмішки пацієнтів в одностроях.
Ми завжди готові.
Ми вам дякуємо.
Давайте я вас обійму. Ідіть,
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, Вікна С Т Б. Єдині новини.